Так. Продовжуємо дев'ятий тиждень. Доброго раночку, материки і океани. Вчора написали діагностично навіть, да, закріпили з вами знання по материкам. Продовжуємо сьогодні ще пізнавати. Так. Ласочка. Видно, да, чи ні?
Ні.
Поки ні.
Не видно?
Ні.
Даринка, у вас запускає демонстрацію екрану, тільки видно.
Так, а зараз?
Зараз теж не видно. Воно комусь загружається або щось друге. А вже видно.
О, так.
Так, настрій свій покажи, будь ласка. Тимур не зрозумів, який ще настрій, да?
У мене і веселий, і такий, хочеться спати.
Ну, ще трішечки і канікули будуть.
Я все.
Можна трішечки.
Это типа лайки, и там человечек такой.
Так, гарний.
У мене веселий.
У мене ще от такий.
Какой?
Так, ну добре, молодці. Прибираємо.
Добре.
Дарина сьогодні творчий настрій, так, я зрозуміла?
Так.
Готова до
Хочеться малювати.
малювати. Малювати.
А плюс ще у мене сьогодні англійська мова, тому я сьогодні не помалюю.
Ага, я зрозуміла. Так, що у нас по погоді? Хто вже бачить? От за вікном, у кого яка погода? Обведіть мені, будь ласка.
Ой, от такий, от такий.
Ну,
Дощ, дощ.
Хіба в нас дощ, Дарина? Ану, подивись нам за вікном.
Ось ходила.
у мене сонечко.
Ну таке.
Так, в Поліни сонце. Так, у нас,
А якщо сонячне хмарне як?
у нас теж буде виходити зараз сонечко, да? Не хмарно, але...
О, отакий. І хмарний.
Так, вчора була засніжена, да, погода, сьогодні сонце. Як все швидко міняється, да? В погоди свій настрій
Так.
Так.
міняється.
Тепер наш настрій якось у мене такий. <laughs>
День тижня сьогодні який у нас?
Грудень. А, ой, пробачте, вівторок.
День тижня. День тижня вівторок. Доброго ранку.
Згадати материки, так, материки. Познайомимося більше сьогодні з Північною Америкою. Ми вже з вами знайомились. Нагадайте, можливо, цікаві факти пригадаєте
Так.
Дарина Леонідівна,
про Північну Америку. А,
а на скільки балів я здала "Я досліджую світ"?
Так, Дарина, я тобі перевірила.
Ні, я просто не бачила.
Давай пізніше.
Або мама не скинула, тому що оцей не працював почти.
Що?
Щоденник. Мама говорила, що не працював щоденник, але я далі не знаю. Скинула вам мама чи ні.
Ну, я передивлюсь, я потім тобі скажу, добре? Так, Поліна, кажи.
В Північній Америці є сама довша річка на світі.
Так, в Північній Америці чи в Південній? Ану, згадуй. Ти за яку річку говориш?
Південна. Амазонку.
Про Амазонку. Це в Південній Америці, так, знаходиться Амазонка?
Так.
Мгм. Добре. А в Північній Америці яка річка, згадує?
Я ее не знаю, все время забыла.
Угу. Америка. Пригадаємо зараз. <clears throat> Так, вам не видно зараз екран, ні?
М-м.
Так. Знайти із тваринним світом, так, павуками, скорпіонами. В Північній Америці Північна Америка у нас є домом для цілого ряду потенційних небезпечних, навіть смертельно небезпечних видів павуків. До недавнього часу найбільш сумно відомим з них були павуки чорні вдови,
О, Господи.
Латродекту латинської мови. Можливо, хтось знає, в нас такі павуки є в Україні чи ні? Чорна вдова.
Є такі.
Так, є, да? Вони смертельно небезпечні павуки. Так, тоді став зовсім недавно коричневий павук-відлюдник, назва такого павука, присвоїв собі погану репутацію. Ці павуки досить поширені по всій Америці, як правило, не агресивні.
Агресивні. Ще одним загальновідомим видом є павук-бродяга. Бачите, які назви?
Скорпіон.
Відлюдник, бродяга, чорна вдова, так? Скорпіони. Можливо, хтось знає про скорпіонів трішки.
Я бачила, тільки не живого.
Так, як і павуки, скорпіони є павукоподібні. А також, як і павуки, вони мають сильну отруту, що навіть маленький, так,
Краплинки цієї отрути, і людина може померти.
да, людина і навіть ця маленька капелька яду, да, може вбити велетенського слона.
Мгм.
Безпечні. Основною зброєю, Тимур, яка в них є? Основна зброя скорпіонів?
Жало.
О, у скорпіонів є жало.
Жало на кінці хвоста. Так? І вони використовують як отруту в здобич або хижака. Також у них клешні, да, вони можуть завдати багато шкоди людям навіть. Часто говорять, що чим менше клешні, тим сильніша отрута. Тобто, чим менший скорпіон, тим він отруйніший. Це повністю підходить для найнебезпечнішого скорпіона – аризонського дерев'яного скорпіона. Так, в довжину менше.
П'яний.
Дарина Леонідівна, це саме. Я, можливо, в кінці уроку покажу на брелки мертвого скорпіону.
Ого. Так.
Ми з Чорного моря його привезли.
Існує дуже багато видів, так, існує дуже багато видів скорпіонів, їх можна зустріти в пустелях Каліфорнії і Аризони, так, які знаходяться в Північній Америці.
Я вчора йду, тому що тут в мене
Є таке. Далі бачимо, знайомились, можливо, Тимур знайомився, так, з американським бізоном.
Так.
Американський бізон з огляду на розміри
З огляду американського бізона не дивно, що вони стали смертельно небезпечними для людини. Холці, досягаючи 1,9 футів.
1,5 тонни, так, вони є найбільшими наземними тваринами в Америці. Вони трохи менше африканського буйвола, якого називають чорною смертю або Так, і скільки вони щороку вбивають?
Так.
Сотні людей. На щастя, у бізона набагато менш агресивний характер, і для агресії потрібно принаймні якісь провокації. Але коли він починає атакувати, результати можуть бути плачевними. Тобто, якщо навіть посягають на життя його, так, дитини або жінки, да, його, він буде захищатися. Канадський бобер. Софія бачила такого бобра?
В Канаді я давно не була, але бачила його.
Понятно. Є одним з двох видів, що нині живуть з цих членів сімейства бобрових. Другий вид бобер європейський або річковий бобер, що мешкає в Європі і Азії. Після капібари. Так, всі знають капібару. Вони другі за величиною гризуни в світі і можуть досягти ваги понад 30 кілограмів.
Капібара.
Так, тобто,
Ого.
Мокрий капібара.
представляєте, да, що в річці плаває 30 кілограм канадського бобра. Так, чи є вони небезпечні для людини?
Мне кажется, нет.
Небезпечно. Вони можуть тобі цілу руку откусити.
Ну, не цілу руку, але можуть напасти, так, напасти на вас, так як можуть теж захищати себе, якщо їм загрожує небезпека.
Пальчики. Пальчики.
Бурий ведмідь – один з найбільших і найпотужніших наземних хижаків Північної Америки. Так, ці ведмеді оснащені, дивіться, довжелезними кігтями. Довжелезними кігтями. А? Да, вони їх використовують для чого? Для риття, щось риють, да, і забезпечують хороше зчеплення з поверхнею під час бігу, дуже швидко бігають. Маса тіла ведмідя може бути досягати понад 500 кілограмів. Назва тваринного говорить сама за себе, що бурі ведміді мають який колір? Бурий, темно-коричневий, так, темно-коричневий колір. Американський алігатор. Можливо, що знаєте за алігаторів? Ану, подумаємо.
Ну, не знаю.
Вони дуже поширені на південному сході США.
Так, а ви знали, що з алігатором часто путають з крокодилом?
Так, це і він досягає довжини більше 4 метрів і маси близько 500 кілограмів. Але більшість з них мають набагато скромніші розміри, навіть беручи до уваги схильність жителів Флориди сильно перебільшувати габарити алігатора при виклику 911. Тобто, навіть коли жителі можуть побачити алігатора десь навкруги, да, що він десь ходить по вулиці, відразу ж викликають службу, так, 911, щоб їх забрали. Койоти, койоти, Тимур, прочитай, хто такі койоти?
Койот це одні із найпоріших ссавців тварин США. Вони мешкають в пустелях, в засніженій тундрі, в тісних лісах і на величезних відкритих просторах прерій. Так само, як і його.
Так, так, дякую, дякую, Тимур, добре. Так, це можна навіть на перший погляд сказати, що це схоже на яку тваринку? На яку тваринку?
Вовк.
На вовка, правильно.
На вовка.
На вовка. Він харчується м'ясом, але не відмовляється і від плодів, ягід, яєць.
Схоже на вовка.
Так? Койоти живуть обов'язково групами, розмір яких буває різний.
Койот – це койот, а вовк – це вовк.
Так? Угу. Американський лось. Можливо, десь в відеороликах або десь бачили в енциклопедіях, да? Що в лісах можуть бути такі величезні тварини, да, з величезними рогами.
Саме наймиліша тварина – це річковий бобер.
Вага досягає 600 кілограм, висота 2,20 метрів, так, довжина майже 3 метри. Він може проживати в Північній Америці, так, в Сибірі, Північна Монголія.
Річковий бобер, річковий бобер.
Він де переживає в основному? У лісах. У лісах. Метелики, монарх, так, один з видів метеликів, який теж там переважає. Денаїда монарх. Гарний великий метелик. А це хто?
Мені не видно назву.
Його
Броненосець.
броненосець, найбільш поширений вид.
Це і так понятно.
Понятно, так?
В нього кожа як броня.
Так, вражаючий є той факт, що дев'ятипоясний броненосець здатний стрибати на відстань більше метра.
Та й сам він бронірований.
Оце він може прийти.
О,
Так, більше метра може стрибати.
можна
А ще він
Дарина
Червона рись.
може крутитися по колу, як кулька.
Леонідівна.
Угу. Червона рись, спритна кішка з коротким хвостом. Є А,
Дарина Леонідівна. Напевно, я вам сьогодні скорпіона не покажу.
ну нічого страшного. І вже знайомилися з вами з аризонським ядозубом, да?
Орел дуже опасний,
Угу.
але від нього є контра.
І ще яка поширена пташка,
Найменша пташка у світі.
Колібрі.
яка мешкає в Північній Америці?
Колібрі.
У
Калібрі
Колібрі.
південні.
і калібрі. А це яка тварина?
Я б хотіла таку тваринку завести.
Це яка тварина?
Це
Американський тхір. Так, американський тхір.
Угу.
Рожеві колпіци, дуже багато різних.
Ой, яка мила змійка.
Так, і дуже-дуже багато поширених різновидів змій.
согласен.
Так, ще більше, так, з тваринним світом Північної Америки.
Милота.
Що ще нового дізналися сьогодні?
Я дізнався, що в Америці чи де там в Африці, вже не пам'ятаю, то там є річковий бобер.
Угу.
Чи то просто бобер, чи просто річковий бобер.
Так, ще
Але він дуже милий.
багато можна ще дізнатися, да? От я вам кину зараз дошку в чат.
Я дізнався, що є метелик монарх.
Метелик монарх, так.
Я дізнався, що броненосець.
<laughs> Пригає на відстань понад 1 метра.
Ні, броненосець я знав.
Да? Ну, почитайте ще цікаві факти, я вам скинула в чат.
А, ну так, це я не знав. Я дізнався, що броненосець понад.
Добре, я вам дякую, молодці, молодці.